Ми прийшли на цю землю, щоб жити, розвиватися, творити, працювати. Але пам'ятаємо, що кожен із нас є невід'ємною частинкою матінки природи, у ролі якого виступають працівники лісового господарства.
Сьогодні у нас зустріч з директором Великоолександрівського лісового господарства Кононовим Миколою Миколайовичем.
Добрий день. А чи маєте ви волонтерів друзів лісу?
Маємо. На базі нашого підприємства створено два шкільних лісництва: в Новодмитровському школа номер 1, в Воронцовському районі у нас теж є шкільне лісництво на базі загальноосвітньої школи. Садочки у нас бувають, виїжджають в ліс, там теж допомагають.
Як ви потрапили у лісове господарство? За власним бажанням чи, може, у вашій родині були лісники?
В моїй родині не було лісників. В 1999 року я закінчив лісотехнічний інститут во Львові і по направленню попав в Херсонську область на роботу.
Чим саме цікава ваша професія?
Ну, на це питання хотів би, щоб відповів наш головний лісничий нашого підприємства Гесь Дмитро Леонідович.
Ну, в першу чергу дуже приємно, коли розпочинається лісокультурна кампанія навесні. Засаджуємо площадя или сосною кримською, або акацією, або глядичою. А потім, коли за ними ухажуєш, дивишся постійно, як воно з року в рік воно виростає. Приємно подивитися, що ти вложив свою працю. Кожен день, можна сказати, знаходимося на свіжому повітрі. В Воронцовці у нас організувався міні-зоопарк. Там є і кабанчики дикі, і фазани.
Яку увагу ви приділяєте охороні праці та пожежній безпеці?
На базі підприємства створено дві пожежні станції ЛПС другого типу і ЛПС першого типу. На даний момент з 11 числа 4 місяця введено пожежно-небезпечний період по області, і на базі лісгоспу ці ж лісопожежні станції створені. В даний момент зараз патрулює 40 чоловік лісово-пожежної охорони, із них 4 пожежні машини на базі ГАЗ-66 і ЗІЛ-131 і плюс лісопожежні модулі 3 єдиниці. Також стоять зараз відеокамери наблюдення. Вже проведені всі міндогляди за лісом, перекриті всі позапалені дороги, поставлені шлагбауми. По поводу техніки безпеки у нас люди ходять в спецодягу, закуплені спецобувця, виділяються ці всі мероприятия, які там положено, виділяються там вагончики, аптечки. Тобто в цьому плані у нас дуже воно строго, все прописано в колективному договорі нашого підприємства. За цим все дивиться інженер по техніці безпеки, який у нас є в штаті, який независимо від лісгоспу адміністрації, тобто перевіряються всі речі.
Чому ви стали лісником?
Це вам розповість майстер дільниці Великоолександрівського лісництва номер 4 Скакун Леонід Леонідович.
Ну, как говорится, ведется семейная традиция. У меня был дядька Скакун Юрий лесником, у меня отец проработал в лесхозе 25 лет. Как говорится, корни никуда не денешь. Стал так само мастером теперь уже леса.
Які труднощі в вашій професії?
Участок у меня большой, 668,6 гектара. И не только вот так вот на прямой местности, но и по балках, по лощинах. В общем, очень много ходить приходится. И так желательно, чтобы был народ сознательный. Не бросал костры, не мусорил. Если мы уже идем в Европу, так чтобы и вели себя по-европейски.
Чи не жалкуєте ви про те, що ви стали лісником?
Нет, не жалею. Во-первых, это работа с людьми. Я такой человек, в общем-то, общительный. Ну, а трудности, что, например, много ходить, много работать, это меня не пугает.
Що ви порадите тим, хто обрав цю професію?
Ну, во-первых, не бояться трудностей, так как я уже неоднократно говорил, что вроде бы нужно и ходить, и смотреть, и все. Ну, во-первых, это здоровье. Все-таки сидеть в офисе не так интересно, как, например, по природе поход.
Якщо вам буде потрібна наша допомога, то звертайтеся.
Добре, звернусь. Дякую.
Із усіх професій, з якими ми познайомились, мені найбільше сподобалась професія робітника лісового господарства. Я завжди думала, що вони тільки оглядають ліс та борються з браконьєрами. Але нам розповіли, яка це цікава, але в той же час нелегка праця. В майбутньому я, напевно, стану лісником.